Привіт, мої любі українчики. Українчик з лисою головою, синьою бородою на дроті із Сан-Франківщини. Сан-Франківстан, Volodymyr Furman. Настав час поговорити знов про зиму, про те, наскільки важливо бути готовими до е, походу взимку. І е, зайвий раз про це поговорити е, буде не зайвим. У мене є один хороший друг, який має дуже великий досвід походів у різні куточки світу, у різні гори. У нього там дуже величезний досвід, не знаю, років з п'ятнадцять він цим займається. Він побував в багатьох країнах, в багатьох різних умовах, і йому є чим поділитися. І е, він пише мені у вигляді тексту, тому що е, не пристав на мої пропозиції розказувати е, це особисто, робити якесь відео з його, за його участі. Тому ось він починає з того, що психологічна підтримка взимку дуже важлива. Якщо людині холодно, вона не хоче нічого робити. Змушуйте її стрибати, робіть, роб, робити якісь вправи. Чим активніше, тим краще. Не стояти вдома. Це не вдома, це на місці. Ага. На місці. Постійно рухати пальцями ніг і рук. Якщо людині дуже холодно, вона не повинна сидіти і нічого не робити. Він має максимально працювати. Ну, тобто, якщо людина змерзла, то дуже важливо, щоб вона не перейшла там в якийсь режим пасивний, в сон, бо з, з цього стану я її вже не виведете. Так, ем, що, бери з собою сімку Київстар. Ну, або Київстар, то, для прикладу, я так розумію, інший оператор, який краще працює. І переконайтеся, що у вас є гроші на ньому, щоб відправляти смски і також ем, що, дзвонити, дзвонити е, за кордоном. Що там працює роумінг, це е, е, людям не до цього, вони думають, що вони це зроблять дорогою десь там в потязі чи, е, чи коли-небудь пізніше, а насправді це зробити треба наперед і переконатися в тому, що ти, що воно все працює, що там на кожному телефоні є гроші, тому що однієї смс-ки може бути той смс-ки одного, одної сім-карти. Якщо у вас в телефоні є дві місця, де вставити дві сім-карти, вставляйте дві сім-карти. Якщо ви йдете групою, переконайтеся, що ви маєте різні сім-карти різних операторів, тому що е, хтось може мати покриття, хтось не може не мати покриття. Ви ніколи навперед не вгадаєте, де там що є. Карта покриття в горах українських, вона недоступна, чи якщо доступна, то вона далеко не точна. І е, Люди, вони сподіваються, що все буде добре. І гребують засобами безпеки і перестороги. Далі, у місті має бути людина, яка знає твій маршрут і надасть тобі всю повну допомогу, що необхідно. СМС ти відправиш йому, якщо зі зв'язком повна дупа, телефон можна підкидати вгору, щоб посилити сигнал для відправлення, виправлення, відправлення СМС. Ну, цей документ я поширю під цим відео, лінк на нього дам. Тому ви його там перечитаєте десь дорогою, у моменти, коли у вас буде якийсь вільний час, і ви будете там на хвилюванні і не будете знати, чи все ви зробили, то використати його як чек-ліст, зайвий раз його перечитати буде не зайвим. Так, заготуй текстування румунською мовою про допомогу. Румунською або польською, або молдавською, куди ви там йдете. Угорською, словацькою, підставляйте свою. Пиши одразу до кількох інстанцій. Так, треба писати і поліції, і рятувальникам. Але коли ви кому-небудь пишете, ви повідомляйте всім, кому ви іще це повідомили. Щоб вони не, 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 не рушили вам всім на допомогу незалежно один від одного. Щоб вони узгодили свої дії, тому що таких, як ви, там скоріше будете, буде не один. І тим, що ви перетягнете на себе увагу, ви можете зашкодити і зменшити шанси на виживання когось іншого. І ще важливо, румуни кажуть, що люди, звичайно, телефонують чи дають про себе знати, просять про допомогу за дві години до, до смерті. Тому не будьте такими, як ті люди. Ви маєте бути, коли ви йдете, ви маєте прокласти собі маршрут, як кудою ви будете йти. І цей маршрут має бути в когось в Україні. І коли ви кудись будете рухатися, ви повинні дотримуватися маршруту. Тому що на румунському боці чи на угорському боці там немає зв'язку, в низів'ях немає зв'язку, і знайти, де ви знаходитесь, буде просто неможливо, якщо ви будете продовжувати рухатись там десь назустріч кудись. Тому е, треба максимально е, дати зрозуміти, які у вас наміри. Е, бо, звичайно, люди, які виходять на той бік, вони взагалі не задумуються про те, що їм там робити. Вони думають, їм треба просто спетляти з України. Вони з України петляють найлегшим шляхом, а по той бік потрапляють в найбільшу дупу.
Так що не будьте такими. Якщо ви потрапили в, в екстремальні умови і ви бачите, що ви можете не впоратись, дайте про себе знати. Просто повідомте маршрут, відправ-, поставте WhatsApp. По закордонах люди користуються WhatsApp, румуни користуються WhatsApp, вони не користуються, ну, Європа користується WhatsApp. Їм цей наш Telegram ні, ні на біса не здався, тому що в них там немає цих потреб влаштовувати якісь перевороти, революції, читати якусь там повітряну тривогу чи якісь там неурядові новини. В них там вистачає громадського суспільного телебачення і, жу- і журналістів, які їм це через ЗМІ пишуть. І їм не треба шукати якісь таємні канали для того, щоб дізна- дізнатися якусь там реальну, реальну ситуацію. Беру в лапки, тому що ніякої реальної ситуації ви ніде не дізнаєтесь. Все спотворено, і люди, і більше того, люди самі шукають ту інформацію, яку хочуть знайти, а та, котра їм не подобається, вони її і слухати не хочуть. Так. Якщо залишаєш людину десь, він не може йти. Забезпечимо максимальний захист від вітру. Вирий яму в снігу, зроби снігову стіну, віддай зайвий каремат та пухівку, ну, пуховий одяг. Зніми з нього взуття, якщо воно мокре, і одягни вовняні шкарпетки, пухові чуні тощо. Зроби так, щоб ноги не намокли. Перевір людину, вона має бути багатошаровою, одяг має бути на людині, закутана без відкритих ділянок тіла. Тобто шари одягу не мають перекриватися. Не має бути... І, і бажано, щоб вони перекривалися в різних місцях. Щоб в жодному випадку не було таке, що десь кудись вітер піддуває. А, так, обов'язково дорогу візьміть з собою шматок яскравої тканини. Залиш хороший шмат стрічки на палиці біля людини. І по спуску став такі палиці, щоб рятувальникам було легше знайти людину. Тобто, як показує от минулий досвід, хлопці, вони не готові були до того, що вони попадуть в якусь халепу. Так, бо нащо готуватись до якоїсь халепи? Я ж розумний, я ж сильний, я ж собі раду дам, зі мною того всього не станеться. Тому люди до таких речей не готуються. І вони не позначають зворотній шлях до того, котрого вони залишили. В результаті рятувальники знаходять його вже мертвим, тому що повідомляють пізно, тому що у нього там ні, вони знаходяться в місці, де якогось зв'язку нема, або третє, десяте. Тобто є купа всього, що роблять неправильно. Тобто ситуація скоріше буде виглядати так. Все, що можна зробити неправильно, все буде зроблено неправильно. Все, що треба було робити, нічого з того зроблено не буде, тому що воно потребує зусиль і потребує знань.
Тому взяти якусь легку стрічку і взяти з собою якісь палки – це просто геніальна ідея. Я би до такого не додумався. Це тільки з досвідом до людей приходить. Залежно від того, скільки йде людей, віддай йому більше речей. Якщо твоїх сил вистачає, щоб дійти без ночівлі, віддай йому все зайве, одяг і тому подібне. Якщо е, в зоні лісу трапилося, зроби укриття з гілок і багаття з купою дров. Заготуйте йому там дрова. Ну, людина може бути травмована, виснажена, і має, може бути багато причин, чому вона не може продовжувати рухатися. Там, поставивши біля нього багаття, ну, ви просто збільшуєте його шанси на виживання багато-багато кратно, в десятки, в сотні разів. Тому що його видно, йому буде хоч якось тепло, він зможе там, не знаю, загріти собі щось, якусь воду попити. І принаймні він хоч зможе відгукнутися на, на крики, на, коли його будуть шукати. У мокрому взутті ходити можна. Е, Можна ходити довго, не можна стояти, спати і сидіти довго. Рано вранці будь готовий, що твоє взуття ем, буде бетонним, бо навіть сухе взуття, насправді воно мокре і воно замерзне. І його, і взуття потрібно буде відігріти тілом, для цього треба буде п'ять-десять хвилин. Так, тут ще було сказано, не суши взуття або одяг на багаті. З великою ймовірністю вони згорять через недбалість. Ну, тобто, коли ви сушите там що-небудь, коли там ви вже зупинились після виснажливої цієї мандрівки, у вас там вже немає ніякої уваги, ви вже там не зможете контролювати ні температуру, ні е, поширення того вогню, і ви, ви все спалите. І <laughs> так як це зробив Влад. І, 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 і це все, що з ними трапилось, трапилося в основному через ось, ну, ось таку недбалість. Тобто я в відео про підсумки того походу Влада і ще двох хлопців, ну і кота Персика, який очолював цю всю операцію, то ось тут буде на нього посилання. І, і сталося все, що сталося, через те, що люди недбалі, тобто концентрації уваги нема, зосередитись не можна, і, і воно як ланцюжок, як лавина, котиться одне за одним, і ситуація тільки погіршується. Так.
Чим холодніше, тим довше збиратися. Тобто, коли ви вранці прокидаєтеся, на вулиці холодна погода, там якийсь сильний лютий мороз, то ви, ти будеш довше збиратися. І е, плануй так, так свій день, щоб той, той маршрут, щоб тобі вистачило часу на те, щоб піднятися там до якогось зазначеного місця, де, до, до місця наступної ночівлі. Інакше е, ти можеш просто опинитися на якомусь там відкритому схилі гори, і тобі, ну, будете продуватися всіма вітрами, і у вас там е, ну, настане переохолодження або якісь замете снігом і все таке. Так, носи з собою мінімум півлітри води для топлення снігу. Тому що, що, щоб коли ви сніг топите у, на, на цьому, на газовому вогні, то сніг сам по собі, він має низьку теплопровідність. І коли ви там грієте його там знизу, то верхні шари не думають навіть грітися. А якщо залити сніг водою і підкидувати в воду сніг, щоб він був змочений, про цей процес він топлення набагато швидше. Так, бери з собою знеболювальне та гарне знеболювальне. Щоб вночі від землі снігу було тепліше, можна брати з собою два каремати. Терморест – один з найкращих. Чим товщий, тим краща ізоляція. Інші фірми можуть сильно обманювати. Можна брати один каремат і один надувний матрац типу Intex. Вони легкі та компактні. Або надувні каремати. Але, але краще два каремати. Не йди із іжевським карематом, то лайно для зими. Іжевський каремат, от така от фігня. Такий от сендвіч різнобарвний. Це от лайно для зими. Таку фігню не брати зі собою. Так, рухаємось далі. Під намет можна накидати гілок смереки, це дуже допоможе. Під каремат можна класти рюкзак. Витрушуєте все з рюкзака і стелите рюкзак. Запихуєте в нього також якісь речі, о, якийсь одяг. І він буде виступати в ролі теплоізолятора. Можна спальники об'єднувати в один і спати обійнявшись. Один раз то не страшно. І ніхто не дізнається. Те, що було в горах, то, то залишається в горах. Буде значно тепліше. Спальники є такі, які об'єднуються. Якщо ви збираєтесь йти компанію, якщо у вас буде двоє йти і ви не купили ніяких спальників, купіть такі, які ви можете застібнути разом. Є такі, котрі просто коли купляєш два, вони дають один з лівим замком, другий з правим замком. І, і, і ви собі там застібнетесь в купу. І, ну, і так спати буде значно краще.
Так, для старту можна кинути гарячу, чи кинути гарячу воду у пляшці. Для старту можна кинути гарячу воду у пляшці. Ну, видно, неправильно якось переклалося чи написав. Головні переваги в тому, що вранці буде нормально топити сніг. Ага, ну тобто, тобто можна е, в, в, е, для, для спання можна кинути гарячу пляшку води в спальник, вона не замерзне. І вона буде тепла. Спаль... Хороші зимові спальники, вони залишать її теплою до самого ранку, теплішим, ніж ваше тіло. Топити сніг вранці буде нормально нею, або просто вночі пити воду, тому що зовнішня вода може замерзнути. Спальник треба брати кокон, не ковдру. Кокон така мумія. Завертатись так, щоб тільки ніс стирчав, тобто тільки щоб дихати. Намет краще обкопати і присипати снігом, бо вітер, щоб вітер не задував нічого під тент. Так, це дуже важливо розкласти по-нормальному намет, тому що мало хто відводить час на те, щоб це зробити. Всі там йдуть, бо хочуть максимально пройти, і всі не враховують те, що зупинка на ночівлю – це теж купа роботи. Якщо спиш не в зоні в лісу, а в снігу, а в сніговій ямі на полонині, е, і має бути снігопад, будь готовий відкопувати намет. Став будильник на кожні три години і перевіряй, чи не замело тебе. Може замести вітром або снігопадом. Лопату снігову брати чи не брати, треба дивитися за ситуацією та прогнозом погоди. У вісімдесят відсотків випадків це зайва вага. Вдома запакуй все в рюкзак і походи, знімати пару годин. Не походити, не знімати пару годин. Походи щодня пару годин. Підійми на, піднімись на останній поверх і спусти. Зроби таке тренування, щоб тіло звикло до ваги та рюкзака перед походом. Ну, тому що тіло воно не використовує всі м'язи рівномірно, і певні м'язи напружуються в певних умовах. І носіння рюкзака – це одне, одна із таких умов. Так, лавини. Лавини, про, про, це, про лавини це дуже важливо. Є купа відосиків про лавини. Основні правила. Будь-які змін, різкі зміни погоди, велик, велика лавина небезпечна, чи лавинонебезпека вища. Не ріж схил, якщо спускаєшся, піднімаєшся, роби великі зігзаги. Е, чи невеликі зігзаги? Невеликі зігзаги. Невеликі. Не ріж схил, якщо спускаєшся. Е, кущі, каміння, маленькі дерева, твої друзі. Не ходи кулуара, кулуарами, ходи по ребрах. Так, що таке кулуар? Давайте глянемо. То я вже забув. Кулу...
Ар, гори. Кулуар. Ложбина в схилі гори. Це ось ця фігня, мабуть, кулуар. Добре, переконайтеся в тому, що ми його правильно розуміємо. Ходи по ребрах. Усі йдуть один за одним. Якщо чуєте якісь хлопки або іншу хрінь, то всі стоять, окрім одного. Потрібно не навантажити схил. Тобто, якщо починаються якісь сторонні звуки, коли ви йдете, один зуп... всі зупиняються, один продовжує рух. Один пройшов, наступний за ним. Ну і будь готовий відкопувати. Тут допоможе лопата, та, котра в вісімдесят відсотків зайва вага. Так, наступна тема – це пластикові черевики. Може, хто захоче купити. Давайте подивимося, що то таке. Пластикові черевики. Пластикові черевики. Images. Пластикові черевики для альпінізму. Вашій увазі з Німеччини. А, мабуть, справді суцільно пластикові. Прикольно. Є, є тільки кілька моделей, які дуже м'які, і по снігу або в снігоступах вони будуть просто прекрасні. Але на землі вони будуть жахливі. Якщо ти раптом дивишся в ту сторону, то критеріями буде умови дуже холодно і багато снігу. Але для Карпат я б не рекомендував туди дивитися. Ну, можливо, ні. Давайте ще глянемо на снігоступи. Тут один із підписників прислав таку тему, як оці от тканинні снігоступи. Тут є в нас тут супер-пупер контора Terra Incognita, яка продає всякі, всяку всячину, і вони кажуть, що от у них є пластикові снігоступи. Вони розкру... розкручуються як якісь трубки, шматок тканини.
Шматок тканини. Ага, отак. Скручуються в якусь трубку. Вони легкі і вони якісь, вони дешеві. Там. Тут є якісь спеціальні способи їхнього кріплення. І є пацики, які там десь не ходили на якісь Гімалаї в Непал і кажуть, кльово, всім рекомендую. Ем, уявлення не маю, що це таке, наскільки в ньому зручно йти. Але як варіант розгляньте, тому що вони по ціні нижчі і по масогабаритних параметрах вони теж можуть просто не розпізнаватися тими ен ка ве дистами. А, так. А, тканині снігоступи. Куплені снігоступи. Утеплені снігоступи з тканини та шкіри. Це щось не такі снігоступи. Це якийсь жарт. Снігоступи алюмінієві, бахіли, снігоступи, бахіли гамаші. Знайшли всього хорошого. Бахіли гамаші. Снігоступів нема. Добре, пошукайте це без мене. Де їх там купляти, що вони коштують, подивитись відосики. На що воно корисне. А, так. Де, да, далі. Якщо користуєшся пальником у наметі, то не спали намет. Якщо ти робиш чай або просто кип'ятиш воду, не відволікайся ні на що. Коли палите газ, не відволікайся ні на що. Інакше навіть пропустити просто, коли от закипає там вода, якщо ви там щось заварюєте в ньому, крім води, то воно там починає витікати в різні боки. І якщо цей момент проворонити, можна там обпектися і спалити намет. Інакше є ризик спалити намет та спальник. В наметі не, той, не в наметі робити вітрозахист. Тобто, якщо ви щось готуєте на пальнику на відкритому цьому просторі, ховайте його від вітру. Вітер то полум'я і тепло від нього здуває десь в різні боки, а не, не направляє на те, щоб нагріти. Якщо дуже холодно, клади газовий балон у спальник, інакше вранці газ може перетворитися на сметану і погано горітиме. Бери зимовий газ, на балонах пишуть. Бери кілька запальничок, сірників, кремінь та сухої розпалки, стружка, береста, спирт сухий. До речі, там берете сірники, запальнички, носіть їх десь біля тіла в кишенях, не носіть їх десь там в рюкзаках, бо ви його можете намочити, і ті сірники просто розмокнуть і йому хана. Так, телефон. Телефон носи максимально близько до тіла, він буде менше розряджатися. Включай, коли потрібно, використовуй телефон по одному, якщо в інших теж є. Тобто, коли ви там йдете, один врубав телефон, інший не врубав. І Хтось один веде. Інакше ви втратите можливість дії в там якихось непередбачуваних обставинах. Скільки би у вас там не було тих павербанків, щось йде не так, телефони мокнуть, павербанки теж, воно перестає заряджатися, і ви всі там один одного перевіряли дорогою, а далі виявилося, що ви прийшли. Так що о, якось цей, розподіляйте і будьте уважними. Зберігайте телефони правильно. Якщо треба переходити річку, то рано вранці та менше води, ніж увечері. От такий от парадокс. Для переходу можна взяти заброди від О З Р К. Це якісь там заброди О З Р К. Давайте подивимось, що тут таке. Заброди. Images. Якась така фігня. Так. Він каже, що вони не важкі, допоможуть, якщо річка плюс-мінус по коліна. Якщо глибше, можна скотчем замотати і швидко перейти. Босоніж хренова ідея переходити, бо можна поранитись. А брати сандалі з собою зайва вага. А, ну, ось такі от рекомендації. Не нехтуйте вашою безпекою, не будьте нерозважливі, не будьте самовпе... надмірно самовпевнені. І що там? Якщо вам хочете підтримати мене особисто, то ставте суперлайк. Там е, я відкрив таку можливість. Далі, що? Е, ставайте спонсорами каналу і е, отримайте доступ до додаткових матеріалів, зокрема до маршрутів, які, які можна взяти за основу. Доступ до маршрутів закритий, тобто, якщо ви хочете, відео ви його так дивитесь, якщо ви хочете саме цей маршрут отримати, то тиснете на лінк і отримайте до нього доступ. До мене прийде посилання, оцей запит, я вам зроблю approve. Поділюся з вами ним. Тому ось такі от пироги. Ну що ж, любі мої українчики, всім успіху, я тримаю з вас кулаки. Я тут в Америці, мені, в мене тут життя спокійне, в мене тут все гаразд. І чого і вам бажаю.
В Україну завжди повернутися ви встигнете, якщо буде куди. Якщо ем, ситуація хоч якось виправиться. Ознак тому немає, що вона якось виправиться, тому що після того, як вона погіршилася, вона назад е, е, полегшується дуже повільно, погіршується дуже швидко. Вон товариш Сталін, він прийшов до влади там, в якому там двадцятому, двадцять першому році, чи якому там він, коли після смерті Леніна. А помер десь якомусь там п'ятдесят, не знаю, першому чи третьому, десь там ген-ген, не знати коли. Тому а, товариш о, Зеленський Володимир, а, він же себе там Че Геварою уявляє, носить собі той костюм повстанця якогось, чи, чи не головнокомандуюча, тільки без погонів. І немає шансів, що він якось перестане то робити, якось інакше буде дивитись на цю ситуацію. Він простий пішак в руках тих, хто його туди поставив. Про те, що він пішак, він знає то те, але він дуже пишається собою, бо він тепер великий. А, а вам доведеться теж якось ставати великим самому для себе. Так що чекаю від вас повідомлень по той бік кордону про цей ваш успіх. Бувайте!